Всім привіт! Сьогодні 31 грудня. Ми з Жасмінкою вирішили прогулятись. Вирішив я зробити їй невеличкий подаруночок. От. Зараз так, де мій пультик? Жасміна. Ну ти, я не знаю, треба ж почекати мене було трішки. Жасміна, стій. От і прогуляюсь, покажу вам, що в нас тут навкруги. Подивлюсь, мені ще за дружиною сьогодні їхати, що в нас з дорогою. Ось роз'їздив транспорт. Повно машин буває йде. Ми з Жасмінкою прогуляємось. Жасміні краще, в неї така шубка на зиму щорічна. Жасмінка, не тягни мене, бо я тут з гори скочусь. Буде, звісно, контент класний, але потім знов лікуватись, враховуючи те, що в мене ще нога не зажила після перелому. Ну що ж, такий у нас 31 грудня. Я сьогодні ще зробив торт, тістечко Наполеон зробив, коротше, коржі придбав, замісив крем, згущене молоко з вершковим маслом, трішечки ванілі. От бачите, яка хуртовина у нас іде. Ми з Жасмінкою будемо гуляти. Ну і бачите, подобається, це дуже корисно. Головне, щоб вона не замерзла у мене. От трішечки прогуляємось з вами та повернемось назад. Може, в ліс сходимо, я покажу. Ну, це буде саме так. Я сподіваюся, мікрофон я так встановив, щоб вам було мене добре чутно. Жасмінка, не поспішай, моя хороша. Не поспішай, вона мене, знаєте, трішечки тягне. А нам потім назад, повертаючись на цей горб, на цю гору залазити треба. Ну, що сказати, я хотів вам розповісти, що в 25-му році дійсно на каналі вийшло в мене багато відео. <clears throat> Я провів аналіз в грудні місяці. Взагалі свого контенту. Я вже казав, що я не можу обіцяти, що буде багато-багато. Жасміна, що ти там знайшла? Пішли, Жасміна. Що буде така ж кількість відео або така сама якість, тому що все ж таки я переглянув напрямок, який я робив, і можливо, через велику кількість справ особистих <clears throat> по роботі, по господарству я буду робити контенту менше, але його якість буде інша. А можливо і ні. Подивимось. Можливо, буду все встигати. Я дивився навіть блогерів, які так само там прогулку робили, розповідали про свої справи. Жасміна, ми туди підемо, але не цим шляхом. Бачите, ми вже подолали, о, господи, таку відстань. От. І я так не знаю, щось чую, що люди кажуть, що на Новий рік не треба щось переосмислювати, що все це не збувається, що загадуєш. Ну, нам же ніхто з нас не втілить наші мрії, правильно, тому що ж скаржитись, якщо загадав, нічого не зробив для цього, відповідно, це і не втілиться в життя, ця мрія. От сьогодні було зранку мінус 5, я думаю, сьогодні так само, по-моєму, вночі буде мінус 8. От, ну, Жасміна поки що у захваті, я так бачу. Ну, це ж хижак, німецька вівчарка. Тут ми... <clears throat> Ну, от добре, що снігом покрито, тому щоб культура не пропала. Тут сліди якісь. Ну, пішли, прогуляємо Жасміна тут до лісу, як то кажуть. Ближче підійдемо. Коротше, буде така пригода в нас. Тут навіть у нас такий <laughs> акведук, типу акведука зроблений. Пішли, Жасміна. От, ну і що я хотів сказати, що в 25-му році було багато контенту, який я зробив. Ну, от, але в 26-му я буду вже, мабуть, робити менше контенту, але та і формат контенту буде інший. Тому що дуже погано в плані оптимізації, в плані нових випусків. І сьогодні я вирішив поговорити все-таки про канал. Погано в плані оптимізації робити відео десь, ну, наприклад, кулінарні, або про інструмент тільки, тому що це збиває алгоритми, збиває аудиторію. Тобто, якщо б канал мій був би виключно про бджіл, наприклад, це б було б зрозумілим. От. А якщо про інструмент, то про інструмент. А коли сьогодні одне відео, потім інше відео, то це трішечки важко робити. Тому я роблю вже серії відео одна від одної, розповідаючи взагалі про наш хутір. От його тут трішечки видно, не видно. Зверху він знаходиться, ті, хто знають, у нас колодязь 36 метрів, саме тому що на горі знаходиться будинок. В цьому є і плюси. З одного боку, на території дерева, великі липи, їх тут трішки теж видно. Вони захищають будинок наш.
А з іншого боку, ці дерева треба обпилювати, та біля будинку вони можуть бути аварійними. От бачите, ми там далі йде дорога. Ну тут транспорт деякий може їздити, але не всі. Ну зараз точно все занесено, тут такої дороги то і немає. Якщо там бруківка була, то тут взагалі нічого. А це пролісок такий. От. Полоса. І тут у нас так само живність є, можливо, якась, на яку б Жасмінка залюбки б полювання б влаштувала, але вона от зі мною прогулюється. От так ми гуляємо. Ну і взагалі я вирішив робити серії таких відео, відповідати на ті питання для глядача, які йому будуть цікавими. Це про гроші, про емоції, про подолання себе, взагалі про побутові прості речі, як жити на хуторі. Так, Жасміна, я думаю, що ми з тобою... Що ти там, моя хороша? Що ти, моя хороша? Ти хочеш далі? Ну пішли. Я цю місцевість знаю, я тут ходив навколо, плюс-мінус, володію ситуацією. І цей контент, навіть останні відео мої, скільки коштує життя на хуторі, скільки коштує життя на хуторі, чому я не повертаюся в місто, набирає свою аудиторію, приводить нових підписників і має багату кількість переглядів. <clears throat> Тому я буду дотримуватись вже саме того формату. От, і я думаю, що наступний рік буде саме в такому плані. А це вже буде четвертий фактично рік існування каналу «Рівненський вівк». По суті, в 23-му році я розпочав канал робити, в 24-му це другий рік і, відповідно, 25-й рік був третій рік. І що я можу ще сказати, що цей рік був найуспішніший в тому плані, що я 2/3 годин перегляду, часу та підписників я отримав саме в цьому році. Ось такі в мене справи. Так, Жасмінка, давай будемо повертатись. Жасміна, я знаю, що ти знаєш короткий шлях. Я через поле не піду. Дорога, хоч не яка, яка не яка, це дорога. От. Ну, Жасміна дуже щаслива, що я з нею прогулявся. Це буде мій до неї подарунок. Сьогодні буде в нас святковий стіл в родині. Сподіваюсь, що Ну, трішки посидимо, зустрінемо новий рік і вже свята минуті, знов до праці потрібно повертатись, вона не буде перериватись. В новому році обов'язково з 2 по 5 число в мене заплановано відео. Наступне в серії широкоформатне. Стрім, звісно, якщо буде нагода, і сьогодні буде стрім. От, ви бачите, все крутиться навколо YouTube каналу, тому що по можливості, коли є час, як зараз, я приділяю увагу. Ну, взагалі, якщо ви хочете, думаєте про те, щоб зробити свій власний канал, то якщо ви хочете щось серйозне, вам буде потрібно так само думати, аналізувати, працювати над створенням контенту, і ви не завжди будете і шукати шляхи, щоб знаходити мотивацію для цього. Головне не впасти. Ще наверх, назад повертатись. <clears throat> Ну, не знаю, Жасміна буде задоволена. А Ророша наш на охороні залишився. От і диванний пес рудий. Ну, прикольно, до речі, виходить така прогулянка. Пішли. От бачите, вона іде, ну вона знає, як ми йшли, звісно, нюхає і так само, але вона і напряму могла повернутися. Вони ж розумні дуже, ці хижаки. Ну, бачите, справжня зима. Справжня зима і, чесно кажучи, я так <laughs> вже казав, що я не хотів цієї морозної зими більше протоплювати, тягати дрова, чистити грубки. Ну, от, можна обійтись було би керамічними панелями. А так, бачите, сніг такий. От, і це по-перше. По-друге, на авто складніше їхати сьогодні. От за дружиною маю їхати і можу от на горку там ковзати авто. Ні, Жасмінка, додому. Пішли додому. Ми з тобою не можемо. Сьогодні люди вже салати можуть зараз різати, поки дивляться це відео, і не встигнуть відсвяткувати, підготувати стіл до Нового року. От.
Тут зазвичай постійно когось зустрінеш, бо дорога між селами. От сьогодні, мабуть, готують святкові вечері, накривати будуть на стіл, завершують свої справи, хтось працює ще. Ну, а ми з Жасмінкою вже гуляємо. Жасміна, моя хороша, що ти там зайшла? От ось такий у нас був рік 25-й. Нічого в цьому. Ай, Жася, я впаду. Ось такий був 25-й рік. І поступово вже останній день нього завершується. Ой-ой-ой-ой. Чого воно так дує? Ну, я рукавиці взяв, але мені треба тримати Жасмінку, тримати штатив, тому веду зйомки без цього. От. З п'ятниці, по-моєму, за прогнозом вже має теплішати. Ну, відповідно, все це буде таяти. От. А я в такій миттєвості у день можна прогулятись або попрацювати на подвір'ї, а ввечері вже буде святковий вечір. Нехай буде морозно трошки, накриємо святковий стіл та будемо зустрічати 26-й рік. Так. Ну от наверх нам трішки складніше йти. Ну, Жасміна мене тягне, <laughs> якщо чесно, вже. Ну, от, можливо, трішки прохолодно, вона так морозна, нічого, Жаська. Вже скоро в нас небагато нам залишилось. Жасміна, алло, що там ти і там? Туди йшли, що там вже в кущах? Якийсь щур живе чи що? Ти ж в нас тут місцева полювальниця. Миш не пробіжить. Блін, я не знаю, що буде за контент з таким вітром. От. Але морози знатні. Зараз вам зніму ще краєвид. Пішли, Жасміна, додому.
Зараз трішечки ще пройти залишилось, і там вже дерева наші будуть захищати від вітру. Буде простіше. Буде зовсім простіше, звісно. Отак ми сьогодні прогулялись. Сонячний день. Хочу всіх привітати. Я думаю, що вдасться сьогодні провести стрім. Тож долучайтесь до нашої трансляції. От я навесні цього року, Жасміни пішли. Я навесні цього року почав робити стріми і, в принципі, не жалію, не жалкую про це. На каналі зараз вже 2800 підписників, трішки не вистачило до 3000. От, і стріми не велика аудиторія залучається до стрімів, але певний час вони цікаві, інформативні. Я розповідаю, ділюсь історіями з життя, спілкуємо, жартуємо. Так, де мій пультик? Ми вже прийшли. Жасміна, я не знаю, ти мене хочеш, ну все. Закрили ворота та йдемо. Жасміна, до мене. Іди сюди. Сидіти. Жасміна, сидіти. Сидіти. Все, біжи. Біжи, бо вона. От бачите, на своїй території вже нехай вона тут власниця хутора, тому нехай гуляє як хоче. Зараз покажу вам все, як тут у нас замело. Так, тимчасово сюди та забрати. Не забути. Так, зараз вам покажу дрова. От. Видно, ну ще достатньо. І це ж не враховуючи те, що я не з вулиці ще не підготував колодязь наш. Тут я трішки сьогодні змітав сніг. Тут ніколи в цій трубі не видно. Там зараз розпалена в мене грубка. А, ні, ось це. От я хочу ще раз привітати всіх з Новим роком 26-м. Ще раз нагадую, що сьогодні буде у нас стрім обов'язково.
От в 25-му році зробив я дійсно багато контенту для каналу, але саме з грудня почав вже в іншому стилі це робити. Сьогоднішнє відео не виключення. Та дійсно воно вже таке передноворічне. Ще раз хочу побажати вам всього найкращого. Пишіть коментарі, будь ласка, мені. Задавайте запитання, якщо буде бажання. Долучайтеся сьогодні до трансляції. Я не знаю, в яку годину. Не буде тривалим цей стрім, але я намагатимемось його провести. Та ще раз привітати канал, підписників каналу, глядачів з Новим роком. Був радий, що ви дивились мої відео в 25-му році. Та думаю, що ми будемо разом об'єднані спільним контентом, життям на хуторі в 26-му наступному році. Всього найкращого. Треба забирати цю полювальницю. Ось вона тут гуляє, і будемо йти вже. Щось кави хочеться випити трішечки. Зимуйте, бджолки мої, зимуйте. Зі смачним медом, звісно. Пішли додому. Пішли. Ророша, а ми гуляли сьогодні. А ти що робив? А ти тут що, охороняв, працював? Мій ти хороший, мій ти охоронець солодкий, да. Ось такий пес, ось такий пес. Всі по своїх місцях, бачите. Моя хороша. Моя киця, тут тепло тобі буде, все грійся. Так, ошійник знімаємо. Щоб хутро не попсувати твоє, так. В мене на сьогодні все. Підписуйтесь на канал Рівненський Вівк, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всього найкращого вам в 26-му році. Це був канал Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі.